Гарні новини по кошеняті, якого знайшли у смітниковому баці біля нашої клініки. На відео ви бачите нову власницю цього кудлатого малюка, і, як ви бачите, йому дуже подобається знаходитись на ручках. Баришня побачила відео з кошенятом і вирішила приїхати з ним познайомитись, хоча в душі вона вже знала, що забере його собі додому, і навіть вже придумала одразу йому ім'я. А звати тепер його Федір. Так, знайомтесь, тепер цей Федір живе вдома та насолоджується своїм новим найкращим котячим життям. Він уже бешкетує в квартирі, він себе прекрасно поводить, а також він дарує власниці ту любов, яку вона хотіла, бо не так давно вона втратила свого улюбленця і казала собі, що більше вона ніколи не заведе. Але, як ми всі знаємо, серце колись стане, і в якомусь відео ми можемо побачити того самого маленького бешкетника, який просто подивиться через екран на вас і скаже: «Забери мене, це я, твій єдиний приз на все майбутнє моє життя». Тож, беріть приклад з цієї жіночки, прилаштовуйте, рятуйте та робіть наш світ краще, аби таких безхатніх тваринок ставало дедалі менше.